Усім привіт, друзі! Ви на каналі DoriaPlay і це ARK Survival Evolved, карта The Center. Чого карта The Center? Бо у нас було опитування в Телеграмі. І там у нас було 50 на 50 карта The Center і Lost Island. І колесо удачі мені випало The Center, тому знімаємо на цій карті. Але це у нас не виживання, таке з нуля, всяке таке. Ні. Ми тут будемо розглядати нові моди для виживання. Вже один мод, напевно, ви вже побачили. Але зараз ми розглядаємо мод на нових тварин. Посилання на мод я залишу в коментарях. Ні, не в коментарях, а в описі. Тому, якщо комусь цікаво, тому гарного перегляду. І якщо хтось захоче, тому пограти з цими модами, тому беріть моди і насолоджуйтесь графікою і тваринами. А ми починаємо. Цей мод додає дуже багато нових тварин. Ось лев. Вони прям такі класні. От. І на ньому можна кататися без сідла. Це був 135-й. І знаєте, він як вовк. У нього все як у вовка. Мені кажеться, що він зроблений на вовкі. ХП у нього, я йому ще не качала нічого, я тільки його приручила. ХП у нього 2000 тисячі. Витривалість хороша. Шкода дуже маленька. Ну і швидкість нормальна, але, як на мене, треба трошки підкачати. Зараз давайте його трошки підкачаємо. Ну і ваги трошки можна. Ну, давайте до... Ну, ладно. 400, во. Швидкість руху давайте до 145, напевно. Отак. Ну і давайте зараз подивимося, підкачаємо його. Да, така швидкість буде норм. Урон у нього маленький, ну, як у вовка, можливо, у вовка трошки більше. Тут у нього нічого, він може стрибати. Це у нього рик. А що це таке у нас? Просто якась емоція, да? Пішли ми його реально прокачаємо сильніше трошки. Ага, а ми... А, отут лестниця. І там альфа-раптор є. Але я його, напевне, зараз не б'ю, і тут раптори от. Що? Тут альфа-раптор, а якого він рівня хоча б? Треба подивитися. 20-й, ми його, можливо, вб'ємо. Але нам треба прокачатися, а тут у нас леви, карнотаври, ну, коротше, кучу всього.
Але проблема, що тут кучу цих мікрорапторів. А давайте ми зараз отак обійдемо альфу. Привітики. І за таке кількість тварин у мене все глючить. Опа. Ой, здрасте, зміюка. Прокачались. Ну, кстати, я думаю, що урон став більшим. Або ж не так. Да, у мене 12 FPS. О, і раптор. Надіюсь, ти мене... А, ну це бейбік. А, я ще поставила там ловушка. Ось, в ній попався лев, ну, львиця. І там от якраз от леви. Вони б'ються, до речі, так, ну, боляче. Тому давайте трошки хпшку прокачаємо. Так от. Отак. Виносливості до 1000 давайте трошки. І урон давайте тепер. Шкода ближнього бою. Підкачаємо. Лев — це мій перший хижак тут. І нам треба трошки... О, до речі, отрута титанобоа. Те, що якраз от мені треба. Тут можна трошечки ось от всякого такого. І глючить, бо тут дуже багато тварин. А от там, де мій дім, то там не глючить. Тут раптори. І, до речі, там теж. Ось там лев, левиця, моя самочка. Вона була 50-го рівня. І тут раптори, ось. Да, раптори. Мені здається, що вони можуть на мене пригнути. Ой, мікрораптор. Ось те, що я казала. Ось тут раптори. Ну, яких вони рівнів? Ага, все, левиця на мене сагрилася. 50. А, тоді та була 25-го. Там, що ми вбили на цьому. Ось, Lion. Рівень 74-й. Угу. Я з цим левом, що на цьому, якому я катаюся, я з ним промучилася десь дня 3. Бо у мене то не хватало наркотичних стріл, або у мене не хватало ще було діло, начебто... Або він від мене тікав. Я його, ну, до речі, раптор бейбік. Ну, до речі, раптори мені не потрібні.
Тут усьо. Ой, ну траодони, це взагалі діло таке. На раз. Оп, тродона нема. А потім у мене ще є кастороїд, 150-й. До речі, це те саме місце, де я тут, як сказати, бігала, шукала от якраз ту базу. І, до речі, Гесперорніса треба буде приручити. Ну, але це, повторюю, не просто, це не виживання. Це у нас моди. Ні, можливо, я буду вам знімати відосики там, де я виживаю. Провела собі водичку якось. Потім у мене ще є три птеранодони, мене кучу разів вбивали. Ну, і це перша тварина, про яку я вам розповім. Ну, розповіла перша тварина поки що. Угу. Вот. Ось. І зараз ще раз подивимося, який він. Ну, це дуже класна тварина для початку. Ти його можеш заволасити і усипити, якщо він не великого рівня. Тваринка суперська. Наступна тварина, яку я вам хочу показати, це екзотична пташка. Exotic Bird. Приручається вона дуже легко. Сирний гриб, якщо граєте на Aberration або на Фьордурі, бо там є печера до Aberration. Насінням, а також, наче квіточкою рідкою. Ось така гарненька дівчинка гарна, ну вона дуже гарна. Наче дівчинка вона в мене. Ні, чоловік. Така гарна. Вона мені чимось напоминає Фенікса. Ось така велика, мені дуже подобається її хвіст. Дуже гарний. Ось така от пташечка. А ось так вона дивиться на людині. Дуже класна пташечка. Тому приручається теж легко. І, ну, вона взагалі класна. От. Але проблема, що у неї дуже мало хпшечки. Угу, не так. <laughs> Так, ну і я хотіла взагалі її сюди посадити, ну ладно, хай тут буде. А почекайте. <laughs> Дякую. Хто наступний у нас із приручених? Ну, думаю, це у нас буде верблюдик, Camel.
Ось такий гарний верблюд. Чесно, всі тварини тут гарно пророблені, і вони мені дуже подобаються, аж ну дуже. У них анімації дуже класні. Воно може стрибати, да. Далі отак воно б'ється. Отак. А, воно плюється. Можемо перевірити це на додошки. Ага. І воно якось на додошки нічого не спрацювало. А, ну. Лев. Ну. Добре. Такий у нас камел. Але так вам кажу, йому треба сразу качати витривалість. У нього дуже мало її. А також, ні, якщо навіть і підкачати, то вона дуже швидко в нього закінчується. Ось, ну, ви зараз можете на значок виносливості подивитися уже. От бачите, як вона швидко закінчується. Ось що, камел взагалі класна тварина для початку, но варто приручати зразу першого високого рівня, бо з маленьким ви просто не зможете їздити швидко. Ну, ще можна йому швидкість прокачати. А так. Камел. Він приручається ягідками, сімічками. Хоча насінням він наче не приручається. Давайте ми зараз це злітаємо. Тут їх дуже багато. До речі, давайте подивимося, скільки в нього швидкості вийшло. О, ну, до речі. До речі. Навіть дуже нормально. Можемо злітати, подивимося, як воно приручається. Також раптори. Так. Також тут ще є слони. Ми їх обов'язково приручимо в відосиках наших. Слони є навіть. А ось і камел. Приручається він ягодами, солодким овочевим пирогом, овочами, а також кіблами зеленими. Кіблами зеленого качества. А далі у нас курочки. <laughs> Так, тут є курочки, курчатка. Ось. Самець. Курочка приручається він також ягідками, солодким овочевим пирогом, овочем і базовим кормом. Ну, все легко. І вони приручаються пасивно. А ось є пташечка. Ось вона. Базове насіння, золотистий гриб, а також, і дивіться, як вона літає гарно. Ось, а також рідкісна квітка.
Ось ще одна гарна. От, Exotic Bird, 45. Синя от 90 і 45. А ось слон. Він також приручається ягідками, овочами, солодким пирогом, а також неймовірним кормом. Потім подивимося ще раз. Зараз подивимося на курочку, але вже приручену. Да, приручену. Летимо. От. У мене тут отак. Ось все. Так, це у нас Huntress, жінка. І ось все. Де. На оцей мод, який додає людей, я вам розкажу в іншому відео. Опана. А, chicken. <laughs> От туди кидай. Все. Опана. І все. Курочки несуть курячі яйця. От яєчко. Chicken egg. І отак вона виглядає. Це у нас самець. І да, тут у нас відрізняється самочка від самця. Оце от класно зробили. Я ще цілком не знаю всіх тварин тут, але наче тут ще є інші вовки, пуми і ще щось. Але я думаю, що поки що цього достатньо на це відео. А вам дякую за перегляд. Да, на що я відвертаюся? <laughs> Ну добре, ще раз вам дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, у мене є телеграм-канал. Приєднуйтесь туди. Посилання на телеграм-канал в моєму YouTube описі мого каналу буде. І в коментарях, і в описі. Тому дякую вам всім за перегляд. Всім пока-пока!